Костянтиновці дуже важка е, ситуація. Ворог кожного дня обстрілює Константиновку ствольною артилерією, керованими авіабомбами. Но, на жаль, е, дві людини отримали поранення. І в місті залишається близько шістнадцяти тисяч людей. Це дуже багато. Органи влади, підрозділи поліції працюють в цьому напрямку, щоб як не можна було більше, в більшій кількості вивезти людей. Тільки за добу окупант обстріляв Донеччину майже взагалі три тисячі вісімсот двадцять дев'ять разів. Це перший раз така кількість обстрілів, дуже величезний, дуже величезна кількість, тридцять три керовані авіабомби окупант скинув на житлові квартали Донеччини. Одна людина загинула та три отримали поранення. Найактивніша активізація йде зараз щодо обстрілів, руйнування об'єктів критичної інфраструктури, об'єктів приватної та комунальної власності. Ну, органи влади знаходяться на містах, поліція на місці, підрозділи Де Ес Ен Ес на місці, працюють в деяких населених пунктах, наближених до лінії фронту соціальні служби. Робимо все, щоб підтримати наших людей і як можна більшу кількість людей вивести за межі Донецької.